Привіт, мене звати Яна, і я одразу в тебе хочу запитати, а що ти знаєш про секс? Це приємно, це процес, з якого усі ми починалися, це те, що змушує декого шукати собі пару, чи це банальне задоволення статевого потягу.
Nice.
Люди різні, відповідно, і значення сексу для кожної людини не однакове. Проте не можна не погодитися, що для більшості цей процес займає досить вагоме місце в житті. Хтось займається цим рідше, хтось частіше, але погодьтеся, цей біологічно зумовлений процес, такий як і вживання їжі, чи сон, чи сміх, чи ходьба, невиправдано табуйований. З дитинства ми поринаємо в дослідження різних смаків. Ми дивимося купу кулінарних передач, батьки охоче нам розповідають про сни, водять нас на комедії і купують нам кросівки. Але коли дитина стає підлітком і відчуває букет гормонів від статевого дозрівання, старші родичі, які б мали посвятити нас в розуміння сексуального життя, ніяковіють, соромляться. І добре, якщо не роблять катастрофу, якщо зненацька настигли за мастурбацією. Але ж не всі знання нам дають батьки, і було б справедливо, якби ті, хто їх замінюють у певний період життя, займалися секс-освітою. І я про вчителів та викладачів. Але ще десять років тому, коли я закінчувала школу, теми про секс проходилися побіжно на уроках біології і суто супроводжувалися насмішками і жартами. А коли до нас приходили запрошені гінекологи, хлопців виганяли з класу, аби ті не створювали комедію з виховної бесіди. Бо завагітніти рано – це відповідальність і сором дівчаток. А тепер у шкільних програмах я бачу християнську етику замість базового сексуального виховання. То до кого тим дітям, підліткам та й дорослим іти із питаннями, які турбують суто з цікавості або з природнім покликом. Але перед тим, як ми поговоримо про передумови такого становища, хто в цьому винен, совок, і чи змінюється, на мою думку, інфопростір в сексуальній освіті, я хочу подякувати спонсорам цього каналу. Завдяки вам я маю віру, що моя праця може рости в якості. У мене насправді в голові дуже багато ідей, нових локацій, проєктів. Я хочу масштабуватися і еволюціонувати, і щоб ви пожинали продукти цієї підтримки, якісний і цікавий контент. Тож єдиним ресурсом, який дозволяє це зробити, це донати. І у мене є Buy Me a Coffee, а також банка, які я закріплюю в описі до цього відео. Я, до речі, помітила, якщо про це не згадати, то донатів дуже мало, і мене це засмучує. Я поки не можу жити на ці кошти, але це дозволяє мені купувати техніку і значно покращувати картинку і звук. Є така ймовірність, що через таку пікантну тему YouTube зніме монетизацію з цього відео, тож всі сподівання на вас. Підписуйтесь, коментуйте і поговоримо про секс.
Якось ввечері за звичкою я залізла в TikTok і натрапила на відео дівчинки, яка народила в чотирнадцять років, і ось що вона про це сказала.
Коли я була вагітна, я вже почала працювати і досі працюю в цій сфері. Проблема в тому, що наші батьки, наші вчителя, вони мовчать, мовчать про статеве виховання. А підлітки як можуть, так і дізнаються. З інтернету, від подруг, від друзів. І ця інформація інколи є дуже плачевною.
Сексуальна освіта – це передусім про відповідальне ставлення до стосунків і до свого репродуктивного здоров'я. Також це про власні кордони і вміння приносити собі задоволення і своєму партнерові. Але те, що може принести нам купу позитивних емоцій, може в разі недбалого ставлення принести і купу негативних наслідків. І я не лише про захворювання, які передаються статевим шляхом чи небажану вагітність, я й про ментальні травми. Після гучного інциденту зґвалтування чотирнадцятирічної дівчинки підлітками на Закарпатті суспільство згуртувалося і підписало петицію про запровадження обов'язкового статевого виховання у систему освіти. І у відповідь Міністерство освіти і науки України надало дві різні відповіді. Перша була від керівника директора освіти, який втішно заявив, що рішення шукати не потрібно, тому що, мовляв, у наших стандартах загальної середньої освіти теми статевого виховання включені в зміст навчальних предметів, такі як «Я досліджую світ», «Основи здоров'я», «Здоров'я, безпеки та добробут» і «Біологія». Проте не так давно закінчила школу, я не пам'ятаю, щоб у нас на уроках або під час виховних бесід йшла мова про тілесну недоторканність, про особисті кордони, про вміння сказати кривдникам «ні». Проте, можливо, все змінюється, тому батьки, у яких є діти, напишіть, будь ласка, чи говорять про це їм у школі. А друга відповідь все ж таки сіє надії. Це відповідь міністра освіти Оксена Лісового, який зауважив, що сьогодні МОН розробляє проект впровадження окремого курсу статевого виховання, який враховуватиме досвід європейських країн. Ну, побачимо, що з цього вийде, але зрозуміло одне, що це змінювати вкрай необхідно, тому що табу на темі репродуктивного здоров'я – це безглуздий спадок совєтських часів. Декому здається, що говорити про секс з дітьми – це провокувати їх на ранній сексуальний контакт і піддавати дитину збоченням. Ці наративи тягнуться виключно із скрєпної і необ'ятної країни-сусідки, і я спробую вам пізніше це довести. Але спілкуючись із старшими людьми, із батьками, із їх батьками, виявляється, що при відсутності цих розмов вік першого сексуального досвіду не був вищим, як і небажана вагітність не була рідким явищем ще сорок років тому. Про це, до речі, яскраво говорить статистика абортів серед жінок. сто дев'ять абортів на тисячу жінок віком п'ятнадцять сорок чотири у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році у Р С Р і двадцять сім і п'ять на тисячу уже в дві тисячі четвертому році за незалежної України. І ось, переглянувши статистику вже незалежної України із десятого по двадцятий рік, ми можемо спостерігати спад абортів Серед жінок, в тому числі серед підлітків, і населення у нас не зростає. Це говорить просто про вищу обізнаність пар про контрацепцію. І батьки нас виховують без цього важливого компонента не тому, що вони є поганими батьками, а тому, що вони наслідують модель попередніх поколінь. З ними не говорили, і вони не знають як. Батьками закладається думка, що теми про секс є сороміцькі, і вони часто не говорять про це прямо, що це соромно чи брудно, чи не можна про це говорити. Вони просто уникають цих тем. Дуже багатьом дітям у ранньому віці так і не пояснюють, звідки ж вони народилися, придумуючи різні міфи. І моє улюблене, яке до сих пір змушує мене устидатися, не називаю статеві органи своїми іменами. А потім в дорослому уже віці, під час статевої близькості, ти ніяковієш і не знаєш, як йому сказати про неї, твою дівчинку, нірку, кицьку, розкішницю, але аж ніяк не... Але в чому тоді ці причини табуювання цієї теми, якщо всі до нас займалися коханням? Є така фраза, яку ви всі могли чути: у Радянському Союзі сексу не було.
Секса у нас нет, и мы категорически против этого.
Справжня історія походження цієї фрази мала, звісно, абсолютно інше значення. Її вирізали з контексту. Але як же вона ідеально описує культурний код совка? Звісно, що секс був, але окрім цього були правила, закони та канони, які радянська влада і медіа нав'язували суспільству. Але насправді, створюючи нову державу у двадцятих роках, більшовики в плані сексуальної освіти заявляли про справжню сексуальну революцію. І ми це можемо спостерігати по плакатах і ось таких от знімках в ті часи. Тому що царська Росія, куди і входила частина України, позиціонувала себе як релігійна держава, а тому суспільні відносини, в тому числі сімейні стосунки, регулювали релігійні норми. А відповідно до релігійних канонів, Бог з огидою ставиться до перелюбу та блуду. Червоні пропагували ж атеїзм, а більшість людей тоді проживали в селах і, звісно річ, були більш релігійними. Те саме відбувалося і в селах в складі Австро-Угорської імперії. Тож молодим людям, які з сіл приїжджали охоче в міста, відкликалася ця більшовицька ідея про сексуальне виховання. Однак агітація до активного статевого життя тривала недовго. Як тільки почалася епідемія венеричних захворювань, комуністична влада вирішила замість розповсюдження інформації про захист і безпеку зробити те, що масово здавалося простіше. Статеве життя знову піддалося моральним імперативам і стандартам. А пізніше, коли помер Ленін і влада перейшла до рук Сталіна, необхідно було створити ідею відмінності Росії та її сателітів від західного світу. І російські філософи, такі як Ільїн, наприклад, якого досить часто цитує схиблений на голову Путін, почали розробляти концепцію духовних скреп, яка йшла в розріз ідеї статевого виховання.
Иван Ильин Только, ну, я читаю Ильина, да, читаю до сих пор. У меня книжка лежит там на полочке. И время от времени снимаю, читаю.
Активно почали розганятися думки про перверсивність західної культури. До прикладу, цими філософами вважалося, що джаз – це свідома змова, покликана звести європейських слухачів до бездумних танцюристів, нездатних до нормального сексуального зв'язку. А з часом постійний ворог радянської влади, занепалий Захід, почав мати помітно сексуальне забарвлення. Почалися розмови про негативний приклад для дітей у вигляді гомосексуальності, а через століття це призвело до гундяївщини або так званих духовних скреп Росії, коли їх лідери почали називати опозицію сексуально деформованою, намагаючись влити в голови виборців та й всього населення, що головна мета – захистити Росію від збочень гомосексуальності і зберегти цноту російського суспільства. Але що там на болотах байдуже, ми ж не йшли, українці, тим шляхом. Чи йшли? Якщо подивитися ефіри, які ще до двадцять четвертого лютого вільно транслювалися на телебаченні і в Ютубі, то ті, хто працював на Кремль, пропагував точно ті ж ідеї табуювання сексуальної обізнаності і різноманіття. Та навіть після двадцять четвертого лютого лунали заяви від досить відомих політиків про Стамбульську конвенцію як про щось страшне і те, що точно не потрібно Україні.
Гендер, гендер, не кілька гендерів, гендер.
І в нашому суспільстві, в якому будували совєти фундамент замовчування теми сексу, почали заливати ще й масу фейків і масу хибних пропагандистських тез. Я вже не говорю про підлітків, та навіть у дорослих людей можуть виникати питання, що я погана чи поганий, брудна, брудний, збочений, маю брудні думки. І до кого йти із цими питаннями в голові, якщо до психологів ходять меншість? А що таке сексолог, це взагалі дуже багатьом невідомо. Якщо і записався на візит, то знаєш, значить маєш якісь проблеми, а про це взагалі табу комусь казати. Але ж у дослідженні свого тіла, своєї сексуальної ідентичності, у своєї сексуальності не має бути нічого страшного та засоромленого, окрім як вибудування особистого простору, в якому ви згодні будете про це з кимось поговорити. Але у нашому сучасному суспільстві є кейси, які говорять про те, що нам ще дуже багато потрібно зробити кроків еволюції у цьому питанні. Наприклад, кейс у дві тисячі двадцять першому році, коли помічниця голови Це Ве Ка звільнилася через цькування за допис про несправний вібратор. У своєму особистому блозі на Фейсбуці жінка розповіла історію, як на День закоханих отримала від свого хлопця в подарунок Satisfyer, але він виявився несправним. Після публікації допис на сторінці, який мав тоді близько тридцяти тисяч підписників, викликав хвилю обурення серед користувачів. Багато хто написав гнівні коментарі, зазнаючи, що вона не гідна працювати на такій посаді. Однак вона зазначила, що наше суспільство жінку, яка відкрито говорить про свої бажання, називає повією. Я написала замальовку про несправний вібратор, і тепер у мене є сотня коментарів про те, що я дніще, тому що я це написала, працюючи в Це Ве Ка.
Ну, це і про вчительок, які ніколи не повинні мати сексу, неважливо, скільки їм років. Але ще більш обурливий кейс – це коли Рада церков, а, до речі, в Україні досить багато прихильників і прихожан різних церков, виступила проти ратифікації Стамбульської конвенції, яка покликана в першу чергу захистити жертв дискримінації та насильства. Але ж ми можемо подивитися на досвід сусідніх країн, про який говорив міністр освіти. У Швеції, наприклад, вже з п'ятого класу з дітьми говорять про статеве дозрівання, розвиток тіла і мастурбацію. А у старших класах увагу звертають на хвороби, які передаються статевим шляхом, особливості тіла і говорять про стосунки. Дітей вчать відверто говорити про секс і розуміти свої почуття і почуття інших. Дуже важливо, щоб дитина довіряла своїм батькам і вміла сказати їм про якісь особливості свого тіла, про якісь проблеми, про порушення, тим паче її кордонів і про стосунки з іншими. Часом в родинах не говорять навіть про місячні, я вже не говорю про питання сексу, покладаючись на школу, де, як ми усі знаємо, це подається поверхнево, а вчителі – це часто ті ж вихідці з Радянського Союзу, які самі перебувають у ілюзії табуювання цієї теми. Колись я була недостатньо сміливою, щоб розказати свою особисту історію, але тепер вона мене не турбує і не болить. І я це говорю для того, щоб інші підлітки, дівчатка, зокрема, та й хлопці, які стикнулися із цим, не боялися про це заявити. В шістнадцять років я якось безмежно закохалася в хлопця, який був на два роки за мене старший. Я тоді приїжджала до своєї сестри в обласний центр, і коли мене зводили в кіно, я подумала: о Боже, за мною доглядає принц на білому коні. І в якийсь один з вечорів, коли було досить прохолодно, він запропонував піднятися до нього в квартиру для того, щоб одягнути пальто. І коли ми вже піднялися, він зачинив за мною двері і почав мене домагатися. І домагатися почав досить брутально, роздягнув мене, сам роздягнувся і намагався доторкнутися статевим органом до частин мого тіла. Я кричала, але він закривав рота і казав, що тебе ніхто не почує. А коли я все ж таки відмовила йому, я це зробила, сказавши йому, що я цнотлива, якщо ти щось зі мною зробиш, то експертиза одразу це доведе. В такій от огидній формі я одягнулася, і коли виходила з квартири, він буквально вишвирнув мене і сказав: якщо ти комусь про це розкажеш, то я поставив камеру, і всі дізнаються, яка ти легковажна. Рівень огиди і сорому в той момент я навіть передати вам не можу, але я про це нікому не розповіла. Хоча в мене були довірливі стосунки із сестрою, я могла про це поговорити з батьками, про все, але не про таку тему. Тому що я думала, що якщо я сама своїми ногами піднялася в його квартиру, якщо не було проникнення, то ніхто нічого не зможе довести, а навпаки, мене будуть звинувачувати у легкій поведінці. Це однозначно вплинуло на моє сприйняття себе, свого тіла, чоловіків, сексуального досвіду. І зараз, розуміючи, що в насильстві або в зґвалтуванні винен тільки насильник, я би зробила абсолютно інакше.
Про нього би знали всі, в першу чергу, мої батьки, моя сестра і так далі. Але тоді, коли ти підліток, коли ти вразлива, коли ти чуєш дуже багато стереотипів і розумієш, що будуть засуджувати тебе, то я думала інакше. Але цього не варто робити, не варто боятися, тому і варто про це говорити, про свої кордони. Тому що якщо ти сказала ні, просте ні, не потрібно для цього кричати або ще щось, то якщо він або вона домагається, однозначно вони є винуватими і повинні нести за це відповідальність. Я б дуже хотіла, аби ми, дорослі, самі заповнювали прогалини у своїй сексуальній освіті і, звісно ж, передавали ці знання своїм дітям, навчали їх. Не соромитися, а досліджувати, не мовчати, а відкрито говорити, не побоюючись засудження. Коли вони вимруть?